Там собі, да, трактора. Е, важно розуміти, що ви ж ним не будете кататися. Розумієте? Ви задаєте людині, менеджеру питання, я там, наприклад, хочу, там, в мене такий-то пай, я там буду там з таким-то навісним, такі-то ширини захвату і так далі. Банально даже, взяти п'ятдесятку цю файтера. Скільки сюди а, треба фреза, щоб перекрити ту колію? От я ставлю по центрові, по центрові, то від краю до краю, отак у метр п'ятдесят, трошки ще треба даже запасу, тобто метр шістдесят фрезу одужає. А от. А якщо ви берете, наприклад, того ж, не знаю, малого файтера, ну це фортику, в принципі, ну, меншого, тут стає вам, поняли? По краях, по осях, метр сорок перекриває. А якщо відштовхуватися від того, який у вас м, земля, наприклад, цей файтер може метр шістдесят, сороковка, він такий самий, метр шістдесят, метр вісімдесят, щоб перекрило, а він може його і не здужить, тому що у вас, допустим, чорнозем. І те впиратись в те, що у вас буде трактор, е, піпець обосратися, остається отака е, це, ну, полоса. І це, ну, на, на цих то більш-менш там воно налажено. Особливо це касається, тут от беруть такі от бріч. Беруть ці, наприклад, а, де вон зубр цей, бляха, монстр. А, ні, не монстр, а цей трьохточковий. А вон там, вере, вер, вер. Вон там, ну, несуть. Спитають, яку треба колію на верху, щоб яку фрезу взяти. Ну, всі, метр сорок. Метр сорок отлично. Метр сорок, якщо зузить ще колеса, вот. Воно так метр сорок перекриє. Якщо зузить ще колеса, воно перекриє сто процентів. А метр сорок фреза по чорнозьому, він її хер здужує. Воно буде не, ну, він не зможе з неї. Що він триста п'ятдесят, що він п'ятсот п'ятдесят пише. Що тут така сама простенька коробка, типу мініатюрний шифер. Зузимо ми колію. Ще, допустим, беремо, скільки тут можна взяти. Ну, по п'ять сантиметрів, щоб не затирало. п'ять-п'ять. Получається метр тридцять. Вам треба хоча б метр тридцять, щоб було, щоб перекривав від ножа до ножа. Візьмете сто двадцять п'ятку, теж буде полоски лишатися. Візьмете сто сорок, воно буде хер пойми що. Так само з плугом, так само з, ну, наприклад, ці трактора, вони самі по собі легкі, і тут треба дуже гратись, щоб підібрати на нього плуга, тому що цей бомет, вірекс, то, що всі люблять, ну, не факт, що по, любі, по всій землі, якщо чорнозем, він її здужує. Тому що трактор, там теж тридцять п'ятка, все, але він же легкий. Ви ж бачите, який цей трактор, навіть зрівнять з двісті сороковим шифенгом елементарним, то то шифенг буде набагато важче, кілограмів на триста. От, і він просто його з места не столочить, хоч там сорок коняк впередоль в той мотор, воно з його, його не здрушить з міста. Такі нюанси теж, наприклад, Е, сядуть всі там під шістдесят, хоча сказати під шістдесят, обирають такого Сінтая. Мені кажуть, чим дешевше було, щоб було без е, розривня. І беруть таку обрічку. А тут, отут ви ніяк шістдесят, ну ніяк, хоч тут от метр двадцять по краях, а то міряється по центру. По центру міряється воно метрова, метр десять. Метр десять колія, даже, ну, оце, метр ноль сім по центру. І ви даже диски перекинуть місцями, ви все одно в рядки шістдесят на ньому не станете ніяк. То буде геморойно, дрочильно буде, розумієте? Так само будете оцього візьмете, візьмете. Тут чітко все. Теж Сінтай. Тут чітко стає метр двадцять. Вот. Чітко. Вот. Вас має менеджер, хто вам продає, якщо особливо купляєте по телефоні, якщо особливо купляєте онлайн. А всі ці моменти проговорить. Бо, бляха, хер хто спитає даже, що будеш сажати. Таку треба двадцять чотири, яка є, та ося, ося люкс посилена. А потім, як то кажуть, вибачте мене, їбись з цим я хочу. От, це теж невірний підход. Так само і п'ятдесят і так далі. От. Тому, хлопці, треба в першу чергу підбирати трактор, відштовхуючись від того, що ви будете на ньому виконувати, які роботи. Про великі я взагалі мовчу, а малі такі би Сінтай, Кентавр, там стільки нових нюансів. Від вантажопідйомності, від колії, від ступиць, від чулків, до всього. І воно, особливо якщо людина бере перший трактор, вона вже стикнеться з проблемою, коли вже, вже назад время не отмотаєш. І бабло за трактор не вернеш. Розумієте? Тому трошки з розумом обирайте техніку. Вот. Якщо цікава консультація, там підказати всі нюанси, розказати вам, порадити, який трактор під ваші задачі конкретно, приділимо вам час, вислухаємо, запропонуємо, які варіанти дійсно підійдуть і по якості, і по надійності, і по характеристиці, щоб все файно підходило, щоб все було добре грало. Номер телефону я внизу, так що підписуйтесь на канал Мінітрактор Укр, а ми зараз підемо в ангар знімати навіску, бо плюс сорок в мене починає кипіти мозг. Всім пока.